Пам'ять Голодомору. Ті чорні роки, як ніч без кінця, коли голодом смерть приходила в села, коли в матерів на руках помирали серця, а хліб забирав ворог люто, несміло. Стогнала земля під ногами дітей, що з голоду спали, як мертві квіти. Не чули вже сонця, не чули пісень, лише холодний вітер в пустинних квітниках. Мільйони зникали, мов тіні вночі, без крику, без сліз, у мовчанні гіркому. І лишилась в серцях та печаль на віки, пам'ять про біль у серці народу. Ого, свічу запалимо в цей тихий час, згадаймо тих, кого більше немає. Нехай їхній сон у мовчанні для нас будить серця, щоб знову не сталося горя.